Це наша третя зустріч. Остання зустріч тривала майже 5 годин. На той час у нас були два його ключові радники – Ушаков і Кирило Дмитрієв. Ну і це було вагоме засідання. І до кінця ми дійсно сформулювали фінальну ідею, але я не маю на увазі, що ми очікували. Маю на увазі, що нам знадобився час, щоб досягти цього моменту. Путін просив про постійний мир тут. Ось після зупинки вогню ми отримали відповідь на це. Ця мирна угода стосується цих п'яти територій, але в ній набагато більше. Безпекові протоколи. От. Немає НАТО, стаття 5. Маю на увазі, що деталей багато. До неї причеплено чимало подробиць. Це складна ситуація, що має коріння в реальних проблемах, що відбуваються між двома країнами, і я думаю, ми на порозі чогось важливого для світу.